Як на мене, антагоніст – найважливіший персонаж вашого твору. Він може забрати всю славу собі, або опустити протагоніста до найнижчої точки в житті, при цьому навіть не будучи лиходієм. Я Казкар, і сьогодні я повідаю вам про антагоністів та їх неймовірну роль. Перш ніж розпочати, підпишіться на канал. Ніколи не просив цього робити, дуже цікавить результат. Отже, в попередньому відео я розібрав основні види протагоністів та трішки пройшовся по тому, що саме може зробити їх хорошими. Як не дивно, антагоніст напряму означає ворог або суперник. Це сукупність усіх перешкод, які заважають персонажу досягти своїх бажань. Вони є проблемою чи перешкодою, яку має подолати герой. Джон Йорк. Антагоністичною силою може бути інший персонаж, неживий предмет або ідея. Тому антагоністи старі, як самі історії. Епос про Гільгамеша, одна з найдавніших історій у світі, переказ якої можна знайти на моєму каналі, включає таких ворогів, як монструозний Хумбаба та небесний бик, а також ідею безсмертя. Будучи основною перешкодою для героя, антагоніст має вирішальне значення для сюжету історії. Ви створили свого протагоніста, ви знаєте його переконання, ви знаєте, чого він хоче, і знаєте, як він цього досягне. Тільки от цілі мають прийти з жертвами, а переконання мають оскаржуватися опозицією. Без конфлікту у вас немає історії, без протилежних переконань вашому головному герою ніколи не буде складно. Створення сильного антагоніста так само важливо, як створити протагоніста, оскільки він важливий для еволюції головного героя. Сильний антагоніст дотримується важливих переконань, які кидають виклик вашому головному герою. Після того, як ви створили переконання свого протагоніста, час перевернути стіл та поглянути на філософський конфлікт з іншого боку. Не погоджуйтеся зі своїм протагоністом на всі 100, оскільки ви ризикуєте створити слабкого, одновимірного і явного поганця. Ваші персонажі мусять мати певні переконання, проте переконання нічого не варті, якщо їх не перевіряти. І тут на сцену виходить антагоніст, який несе цю місію на своїх плечах. Бетмен з Темного лицаря хоче позбавити Готем організованої злочинності та створити закон і порядок. Він вірить, що людям потрібно це, щоб вони могли жити в мирі. Ці переконання прямо заперечує Джокер, що вважає, що єдиний розумний спосіб жити без правил. Щоб довести свій погляд на світ, він намагається показати йому, що всі в Готемі обернуться один проти одного, якщо опиняться в сильному відчаї. Він показує потворну сторону людей, знищує Гарві Дента, породжуючи Дволикого, щоб показати, що будь-хто може впасти. В попередньому відео я говорив про те, як ваш герой значною мірою стимулюватиме конфлікт і рухатиме сюжет вашої історії, оскільки вони будуть діяти, щоб отримати те, що вони хочуть. Але щоб не просто переповісти цю історію красиво, а показати споживачам, чого хоче персонаж, потрібно щось, що стоятиме на його шляху. Це і є ваш антагоніст. Він матиме такі ж цілі, як і ваш протагоніст. Тільки вони будуть протилежними. Це, звісно, може відбуватися по-різному. Іноді це буде пряме протистояння, як у вище описаному Темному лицарі. Джокер бажає показати, що Бетмен не має рацію щодо міста, він прагне змінити переконання Бетмена.
Іноді ваш антагоніст буде працювати над тим, що він хоче, і раптово головний герой просто опиняється на їх шляху. Як перша сутичка Наруто проти Забузи. Команді 7 просто видають завдання захищати будівельника, через що вони стають проблемою для Забузи, якого найняли для вбивства. Зіткнення між протагоністом та антагоністом має вплинути на історію. Коли вони зустрічаються, хтось має втратити щось. Через такі сутички ми і бачимо важливість бажань та вірувань персонажів. У випадку Наруто перевірялася позиція, що бути шинобі лише як інструмент в руках інших людей, вірніше, за людяність і можливість не жертвувати ніким. Деяку вимірність можна додати лиходієві за допомогою внутрішнього конфлікту, як відмова від цинічних цінностей після втрати свого соратника. Якщо дати лиходію перемогти внутрішній конфлікт, це може дати повну арку персонажа. У випадку такої довгограючої манги, як Наруто, також хочеться додати, що антагоніст та протагоніст мусять мати рівні за значенням цілі, щоб кидати виклик один одному. Інакше конфлікт згасне надто швидко. Якщо ви знайомі з цим твором, то я сказав зараз абсолютно протилежну йому річ. Оскільки в мистецтві драматичного письма говориться, якщо з будь-якої поважної причини антагоніст не може вести тривалу боротьбу, ви можете також шукати інших персонажів, які будуть. Саме цим більшість довготриваючих творів і займаються, перевіряючи або все ті ж самі цілі, або виходячи на нові серйозніші рівні. Головне, не загравайтеся, бо вийде кагує. Думаю, тепер можна розглянути і різні види антагоністів. Лиходій – це злий персонаж, який здійснює дійсно злі вчинки та має намір завадити головним героям досягти своєї мети. Очевидною мотивацією лиходія є те, що він є суто злим. Але хоча одновимірного лиходія може бути легко написати, він може бути передбачуваним і нецікавим для перегляду. Надання антагоністові характеристик, з якими ми можемо співпереживати, може бути набагато переконливіше для споживачів, як помста за свою сім'ю. Ще один спосіб створити масштабнішого лиходія – це дати йому передісторію, описану кимось іншим, ним самим, намальовану окремо або вплетену в сюжет гармонійно. Харизма також може зробити лиходія більш привабливим персонажем. Хоч я сам і не дуже розумію, що таке харизма, але просто існують персонажі, які мені подобаються, незважаючи ні на що, як перший демон із Чорної конюшини, або Ганнібал Лектер, хоч і чисте зло, але чий розум і тривожна чарівність роблять його одним із найпам'ятніших антагоністів в історії. Характеристика лиходія також може залежати від жанру. У горорах, наприклад, лиходій може процвітати через таємницю, а відсутність передісторії чи мотивів лише додасть почуття страху. Крім лиходія, також є антилиходій, чиї мотиви не зовсім злі, але він все одно намагається зупинити головного героя. Нічого не хочу сказати, але основний антагоніст аномалів саме такий. Іноді ж подача лиходія – це лише фасад, це фальшивий антагоніст. Пригадуйте Северуса Снейпа, одного із багатьох антагоністів у Гаррі Поттері.
Хто, як виявилося, є вирішальним союзником. Такий антагоніст часто усвідомлює, яку роль він відіграє в житті протагоніста, змушує його рости та вчитися. Або, якщо все навпаки, ми не розуміємо, що персонаж – це антагоніст аж до самого кінця твору. Це прихований антагоніст. За прикладом можете звертатися до багатьох останніх мультфільмів Pixar. Менш очевидною формою є нежива антагоністична сила, про яку я згадував на початку. Це може бути хвороба, з якою герой змушений боротися, або простий життєвий факт, як старіння. У науково-фантастичних творах це може бути робот-вбивця з майбутнього, або коли сила технологій перевищує наш контроль над ними. У фільмах-катастрофах середовище навколо героя і є головною перешкодою, або сила природи. Нежива антагоністична сила часто виходить з-під контролю героя. Це означає, що замість перемоги над нею протагоніст має навчитися жити з нею або пережити її. А іноді герой бореться проти власних внутрішніх антагоністів, коли герой приймає рішення, які все глибше і глибше поглиблюють його у яму. Навколо нього може існувати інша антагоністична сила, але дії самого героя прискорюють падіння. І наостанок, антагоніст не завжди має бути неправий. Герой-антагоніст є протилежністю антигероя. Ми вболіваємо проти них, навіть якщо вони чинять правильно. У фільмі «Спіймай мене, якщо зможеш» мета Карла Ханратті – зупинити шахрая від обдирання невинних людей. Але ми не хочемо, щоб він це зробив, ми більше співчуваємо тяжкому становищу Френка. Вочевидь, ще й бувають історії, де немає антагоніста. Більш вільні від стандартної типової форми написання. Ми можемо просто спостерігати за повсякденним життям. Немає конкретного супротивника. Знову ж таки, це перші розділи мого мальопису «Аномали». Або навпаки, багато історій мають групового антагоніста, що включає кількох осіб. В спортивному жанрі це розкривається найкраще, як на мене. А в сиквелах про супергероїв зазвичай для підвищення ставок збільшують і кількість лиходіїв, з якими треба боротися водночас. І на реальний останок, різні види антагоністів також можуть заміняти одне одного протягом історії. Як в «Титаніку», особисті конфлікти відійшли на задній план катастрофі. Таке використання антагоністів може допомогти розділити твір на окремі частини. Отже, неважливо, яку форму приймає ваш антагоніст, важливо, щоб роль була глибокою та штовхала героя вперед. Сильний антагоніст може зробити хороший фільм чудовим. Антагоністи рівноправно керують сюжетною лінією, водночас спонукаючи протагоністів до розвитку, і навіть можуть еволюціонувати самі. Лате.